Через потужну повінь у Таїланді затопило храмовий комплекс Чайваттханарам. Це одна з найцінніших пам'яток стародавньої столиці країни Аюттхаї. Місто входить у список всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. Рівень води в буддийському монастирі сімнадцятого століття сягає півтора метра. Попри те, що паводки у Таїланді трапляються щороку, цього разу влада не змогла уникнути затоплення храму.
เราก็สามารถดูแลได้ทุกปีนะฮะ
Ситуація дуже серйозна. У попередні роки нам вдавалося впоратися з повенями, але цього разу повінь сильніша.
ที่ทราบแล้ว นะฮะ เกิดเนี่ย
Ми не очікували, що течія буде настільки потужною, що зможе зруйнувати греблю.
เรา ก็ไม่คาดฝัน เพราะว่ากระแส น้ำมัน แรงมัน ทำให้
Ми робимо все, що можемо, адже це пам'ятка світової культури, каже заступник голови Аюттхаї.
ก็ก็ ก็พยายามเต็มที่นะ ครับที่จะดูแล โบราณสถานซึ่งถือเป็นมรดกโลกด้วยนะครับ
Ця повінь одна з найпотужніших в історії Таїланду. З липня від паводку загинуло щонайменше двісті двадцять чотири людини. Під водою опинилося понад мільйон гектарів сільськогосподарських угідь. Тим часом влада готується до розвитку стихії. Півтори сотні військових будують греблі. Найближчими днями метеорологи обіцяють нові зливи.